Що я роблю, коли немає світла? Включаю таку гарну модну лампу, діти подарили на Новий рік. Беру старенький баян і починаю щось згадувати. І я сьогодні згадала одну таку веселеньку пісню, яку 10 літ назад співала і давним-давно про неї забула. А якось так сьогодні зранку включила програвач, свій диск, переслуховувала пісні і надибала на неї. Взяла баян, думаю: Наталко, а чому б тобі не заспівати її? Давненько я вже не співала під баян. Ну, баяніст з мене, скажу таке, не дуже важний. Так, щось там бренькаю. <laughs> Але заспіваю вам пісню. Може, хтось знає її. Може, хтось її любить. А може, хтось її вперше почує. Називається вона "Дарма". Чоловік всю зарплату пропив, мені гулю на лобі набив, і столовий сервіз розтрощив, і сусідові вікна побив, мене борщ на плиті підгорів, і кабан 2 доби вже не їв. Знаю я все на світі мене, і життя нам дається одне. Не вродили цей рік буряки, перевели в селі мужики, і коза молока не дає, і кума борги не віддає. В селі світла вже тиждень нема, нема дров, а на дворі зима. Знаю я все на світі мене, і життя нам дається одне. Загубила я зуби вставні і не бачила кума 3 дні. Проржавів самогоном бідон, і упав в туалет телефон. На баяні порвались міхи, мабуть, в пекло піду за гріхи. Знаю я все на світі мене, і життя нам дається одне. Знаю я все на світі мене, і життя нам дається одне.
І дійсно, життя нам дається одне. От сьогодні захотіла — заспівала, завтра не захочу — не заспіваю. Але баянчик мій, мабуть, сумував за мною, що я так давно не брала в руки свій баян. Ну ось. Ось ми з вами сьогодні і поспілкувалися. Тож, гарного вечора. А я кладу в коробку свій баян і буду думати, а що ж я зі старенького на слідуючий раз вам заспіваю.